Уявіть на мить справжній біологічний хаос. От просто органи змішуються між собою, рідини протікають, куди їм заманеться. Звучить, знаєте, як якийсь фільм жахів, правда? Але, на щастя, наше тіло так не працює. У ньому є система, яка всьому цьому запобігає. І от сьогодні ми якраз і поговоримо про ту саму тканину, яка створює порядок із цього потенційного безладу.
І це, до речі, зовсім не перебільшення. Фраза, звісно, яскрава, але вона ідеально показує, наскільки, ну, наскільки фундаментальною є ця тканина. Без неї вся наша складна внутрішня організація, вона просто розпалася, перетворилася б на, ну, власне, на те, про що йдеться у цитаті.
Тож, що це за сила, яка тримає все купи? Відповідь криється в головному герої нашого сьогоднішнього розбору. Це такий собі тихий, але неймовірно працьовитий організатор, який працює нон-стоп двадцять чотири на сім. Ім'я цьому організатору – епітеліальна тканина, або просто епітелій. Щоб було легше уявити, можна думати про нього як про такого собі суворого, але справедливого тренера в спортзалі. Знаєте, зі свистком, який усіх розставляє по місцях і пильнує, щоб ніхто не порушував правила.
Тобто, якщо говорити просто, то ключова ідея така – епітелій – це головний будівельник кордонів у нашому тілі. Він, по суті, створює окремі відсіки, окремі кімнати для різних процесів. І це дозволяє всім системам організму виконувати свою роботу, не заважаючи одна одній. Дуже розумно влаштовано.
Загалом епітелій ділиться на два основні типи. Перший – це покривний. Це, власне, наш захисний шар, така собі обшивка, як ззовні, так і зсередини. А другий – залозистий. Його назва говорить сама за себе, він утворює залози і відповідає за виробництво та виділення всіляких важливих штук.
Давайте пройдемося по його головних фішках, так би мовити. По-перше, він безсудинний. Це означає, що в ньому немає власних кровоносних судин. А як же він живиться? А дуже просто. Отримує поживні речовини від тканин, що лежать глибше. По-друге, він полярний. Це означає, що у його клітин є чіткий верх і низ. І це суперважливо для їхньої роботи. Ну і, звісно, клітини дуже щільно прилягають одна до одної, як цеглинки в стіні, створюючи суцільний бар'єр. А ще він просто чемпіон з регенерації, дуже швидко відновлюється.
Окей, тепер перейдемо до класифікації. І тут все насправді простіше, ніж здається. Це, знаєте, як давати людині ім'я та прізвище. Так само і з епітелієм. У кожного типу є своє ім'я і прізвище. І це допомагає нам точно розуміти, з ким маємо справу.
Отже, ім'я тканини нам говорить про кількість шарів. Якщо шар всього один, це простий епітелій. А якщо шарів кілька і вони лежать один на одному, як цегла в стіні, то це вже багатошаровий. Логічно ж?
Тепер прізвище. Воно походить від форми самих клітин. Тут теж три варіанти. Плоскі клітини – вони справді пласкі, як риб'яча луска. Кубічні – ну тут все зрозуміло, схожі на маленькі кубики. І стовпчасті або циліндричні – вони високі, як колони. І що цікаво, навіть ядро клітини підлаштовується під її форму.
А тепер магія. Поєднуємо все разом. Спочатку беремо ім'я, кількість шарів, потім додаємо прізвище, форму клітин і вуаля! Наприклад, бачимо один шар плоских клітин. Як його назвати? Правильно, простий плоский епітелій. А якщо бачимо кілька шарів кубічних клітин? Це буде багатошаровий кубічний епітелій. Бачите? Все дуже просто. Добре, але навіщо взагалі вся ця морока з іменами та прізвищами? А річ у тім, що в біології, як і в хорошому дизайні, форма завжди слідує за функцією. Тобто форма кожної клітини не випадкова, вона ідеально заточена під конкретне завдання. Візьмемо, наприклад, плоскі клітини. Оскільки вони дуже тоненькі, вони створюють мінімальну перешкоду. А де це потрібно? Там, де треба щось швидко пропустити. Наприклад, кисень у легенях або поживні речовини в капілярах. Ідеальний дизайн для швидкого обміну.
А от кубічні клітини. Вони не такі пласкі, у них набагато більше внутрішнього об'єму. І цей простір потрібен не просто так. Всередині них, як у маленьких цехах, розміщуються механізми для виробництва та секреції різних речовин. По суті, це такі собі мікрофабрики нашого тіла, що виробляють, наприклад, піт.
Ну і стовпчасті клітини. Вони високі і міцні, як солдати в щільному строю. Їхнє головне завдання – створювати надійний бар'єр і захищати те, що знаходиться під ними. Часто вони ще й виробляють слиз. Класичний приклад – слизова оболонка шлунка. Ці клітини захищають його стінки від дуже агресивної кислоти.
Є ще один цікавий момент. От, наприклад, наша шкіра. Це багатошаровий плоский епітелій. І знаєте, в чому його фішка? Він складається з дешевих клітин. Тіло може виробляти їх швидко і у великих кількостях. Тому, коли ми, скажімо, подряпали руку і втратили кілька верхніх шарів, це взагалі не проблема. Під ними ще купа таких самих, а нові вже на підході. Дуже практично.
Так, з покривним епітелієм розібралися, а тепер повернемося до другого типу, пам'ятаєте? Це залозистий епітелій. Як ми вже казали, саме він формує залози, що виробляють і виділяють найрізноманітніші речовини.
І тут теж є два основні види. Ендокринні залози – це, можна сказати, внутрішня кур'єрська служба. Вони виділяють свої продукти, тобто гормони, прямо в кров, і кров уже розносить їх по всьому тілу. А екзокринні залози – це служба зовнішньої доставки. Вони виділяють свої речовини через спеціальні протоки на поверхню тіла або в якусь порожнину.
І що ж це за речовини? Та все дуже знайоме. Піт, слина, слиз, шлунковий сік, навіть молоко. Усе це продукти роботи саме екзокринних залоз. Вони виводяться назовні або всередину, але завжди через спеціальні трубочки-протоки.
Якщо все це підсумувати, то виходить, що епітеліальна тканина – це, по суті, наш головний інтерфейс зі світом. Будь-яка взаємодія, чи то дотик до чогось, чи подих повітря, чи засвоєння їжі – все це відбувається через епітелій. Він наш головний посередник між внутрішнім і зовнішнім.
І наостанок питання для роздумів. Якщо епітелій – це наш великий організатор, наш охоронець порядку, то що ж відбувається, коли ця організація дає збій? Це питання, відповідь на яке насправді підкреслює, наскільки ж важливою є робота цієї, на перший погляд, простої, але абсолютно незамінної тканини для нашого здоров'я і, власне, для самого життя.